Тут, тут їх багато, але так. Це буде м, смайлик, знак, який передає емоції людини. Чи використовуєте ви смайлики у своїх творах? Дякую. Ну, я бачу, що їх треба вже використовувати, так якось вже звиклося зі смайликами писати, що багато моїх читачів якби апріорі вже не розуміють, що я в цьому такому-то реченні, наприклад, що я насправді жартую, от, бо формально от в ньому відсутній цей смайлик. Але е, ця культура, вона мережева, так? Вона передусім інтернетна, а ось у друковані видання вона ще, так би мовити, не, не зовсім запущена, не, не зовсім е, хочуть редактори погоджуватися на те, щоб смайлик запровадити вже як якийсь такий е, знак до е, е, нашої граматики. Андрій Люлька зробив красиву... Е, що він зробив? Красиву... Е, щось зробив він красиве тим, тим, що оголосив вас своїм батьком. Причому він, мабуть, це дуже голосно оголосив, бо слово «батьком» з великої літери написано. Чи допомогли ви йому у розвитку його поетичної діяльності? Ну, мабуть, вистачає вже те, що я його привів на цей світ, так? Тобто, а, а, а далі вже хай сам розвивається, в нього це успішно виходить. Як ви ставитесь до критики, зокрема до критики з боку осіб, які мають доволі слабке уявлення про специфіку сучасної літератури? Ну, до таких я ставлюся нищівно. Тобто, дякую за це запитання. <laughs> Ні, насправді, насправді, я, як і кожна людина, я переживаю це досить тяжко, але з, з часом я завжди якби переходжу на бік того, хто мене критикував. Тобто я починаю розуміти, що все-таки завжди потрібен оцей погляд збоку, якась там безжальність. Це, це насправді дуже допомагає. Яку музику слухаєте під час написання творів? І знову про наркотики. Ось музика і наркотики – це якісь такі, бачу, теми, вічні теми. Бо друге запитання: ви пробували наркотики? Ну, це, ці запитання краще ставити спеціально е, тренованим собакам, так? Їхнє завдання в тому, щоб саме пробувати наркотики.
Так. А яку музику я слухаю? Ось е, отримав минулого вересня під час фестивалю Меридіан Черновіц у Чернівцях, я отримав чудовий подарунок від, від швейцарського друга Ганса Рупрехта. Він е, привіз мені такий вінчестер, який з музикою. Я його приєдную до свого комп'ютера, і там на ньому, е, здається, сімдесят тисяч альбомів. Тобто я з жахом усвідомив, що я до кінця своїх днів не прослухаю всієї музики, яка тут є. Але це дає мені дуже непогану можливість е, е, запускати е, у свій Вінамп, е, ну, наприклад, щодня, е, щодня іншу програму, так, вибираючи на кожну літеру, вони теж там за абеткою всі ці виконавці, на кожну літеру, якщо вибрати по одному альбому хоча б, то в мене тоді вже на день е, є понад тридцять альбомів, які я можу один за одним слухати. А ще цікавіше, звичайно, поставити на випадковий рендом, так, цей порядок відтворення, і тоді виникає така дивовижна музична мозаїка, коли там після якої-небудь класичної речі йде там якийсь метал-рок, а, а потім е, який-небудь джаз, і, і все дуже таке е, якби, е, багатобарвно, різностороннє, і, і це дуже стимулює, і це дуже добре пишеться. Чи важко видати книгу в Україні? Важко. В Україні важко все, і книгу також важко. Чи є у письменників доходи поза літературою? Ну, насправді, доходи письменника від ось суто продажу книжок, вони не вирішальні. Навіть якщо книжки письменника продаються добре, це все одно не те, з чого він би міг жити. Але е, я, як і багато колег моїх, ми все одно живемо з писаного, з літератури. Просто мається на увазі, що ми е, публікуємо там ще якісь е, колонки чи працюємо е, над перекладами. Тобто, в цілому можна сказати так, заробляю на життя писанням, але не тільки і виключно продажем книжок. Ви особисто займаєтесь лише літературою чи маєте е, професійно інші заняття? Ні, професійно жодних занять я більше не маю. Е, ну, з-, загалом я за освітою, формально кажучи, я журналіст. Тобто, якщо я так десь публікую свої твори, то може це дійсно є частково, якби все-таки це відповідає цій професії, якщо я публікую якусь статтю чи знову ж таки колонку. А як зараз функціонує Бубабу? Ну, насправді ми, ми на зв'язку. Ми, от Сашко Ялівенець буде вести мої презентації з лексиконом зараз у цьому турі, коли ми потрапимо до нього на його рідну Волинь. От, а так ми перетинаємось е, вже доволі рідко. Ну, але коли перетинаємося, то, то це, угу, це багато, це багато означає. Особливо для тих, хто, кому пощастило в цей час бути десь поруч. З чого починався ваш творчий шлях? Я вже не пам'ятаю. Але ні, ні, насправді, е, насправді м, з писання віршів, звичайно. З писання віршів, десь канікули між дев'ятим класом і десятим, е, літо, так, літні канікули над Чорним морем я стояв посеред пляжу, а, сонце пекло немилосердно, я, мабуть, отримав сонячний удар, після якого я вирішив, що буду писати вірші. За яких умов ви опублікували свій перший роман? Ну, цей перший роман «Рекреації», він е, був опублікований в дев'яносто другому році в журналі «Сучасність». Е, умови, умови були такі, що почалася нова історія, почалася незалежна Україна, і було дуже все гарно, і вірилося в велике майбутнє. Е, хто, на вашу думку, з сучасних українських літераторів заслуговує Нобелівської? А хто взагалі не має права називати себе письменником? Ух! Ні, не мені про це судити, хто має право, хто не. Я вважаю, що е, насправді кожна людина має право е, намагатися і висловлюватися, і висловлюватися в тому числі через, е, через літературні тексти. Про Нобелівську премію, ну, тут така ситуація, що це е, насправді е, дедалі е, випадковіший, е, випадковіший момент, тому що м, на світі е, на сьогодні є, можливо, не менше десяти тисяч письменників, от вони живуть в наші дні, в різних країнах працюють, в різних літературах, різними мовами. Не менше десяти тисяч таких, рівень яких цілком відповідає тому, що хоч сьогодні давай Нобелівську премію. От, і в українській літературі таких не менше десяти або й двадцяти. Так? Але дається вона, на жаль, лише одній людині раз на рік. Тому якби серед усіх, хто заслуговує, по-справжньому, по-чесному заслуговує високим рівнем своєї творчості, так? Серед усіх отримують ті, хто насправді, ну, якби ось виграв цю лотерею просто, так? Тобто е- випадковість працює значною мірою. Ну, а з невипадкових чинників е- добрі переклади Мовою. І от, на жаль, на сьогодні українських письменників, яких би добре переклали шведською, ще немає. Тобто, ну, немає ще в Швеції перекладачів, які здатні е, адекватно на тому ж рівні перекласти оригінальний текст з української мови шведською. Я відповідав, чи підете в політику, хто вам близький по духу. Е, близький по духу сучасний український політик. Ну, близький по духу я б не сказав, але е, мені здається, ну, можливо, можливо, з усіх найближчий це е, наш колишній е, міністр внутрішніх справ, який зараз у в'язниці сидить. І е, я, я про Юрія Луценка. Так? З усіх українських політиків це, е, на мій погляд, найталановитіша людина. Тобто його власні е, публіцистичні тексти е, мені страшенно подобаються. І мені подобається те, що він, він справді, він реально, він читач літератури, так? Він читає книжки, він їх ковтає просто. І я вважаю, що зараз те, що відбувається, те, що він сидить в ув'язненні, воно е, ще повинно якось е, в його, е, в його долі спрацювати як певний позитив. Так? Мені, мені здається, що в нього все-таки велике майбутнє перед ним. А все, що ми зараз можемо, це, ну, наскільки можемо його підтримувати, щоб його, це, його не повинно знищити, це ув'язнення в кожному разі. Тернопіль для вас це. Ну ось Тернопіль це для мене передусім о, той коротенький текст, я в ньому кажу, що для мене таке Тернопіль, о, от із цієї книжки, і це, це написано дуже і дуже а, ейфорійно. Ставлення до Тернополя в мене більше, ніж позитивне. Кожного разу, як приїжджаєте у Тернопіль, зауважуєте, що чи кого? Відомо, я, я кого? Я волію зауважувати кого. Зауважую, що їх стає все більше. Це добре. Від чого ви черпаєте натхнення? Е, окрім капель. А, окрім капель на стеклі, вікон навпроти та людей, які пробуджують у вас певні почуття. Ні, ну, існує ще дуже, дуже, дуже багато всяких стимулів. Але усе перелічене вами також. Ну, ось в мене тільки залишилося замовлення на вірш пам'ятник, але Іра хоче ще до вас звернутися з двома запитаннями. Ні? А взагалі-то був вже дзвінок, правда?
Так.
І е, вам пора відпочивати. Як і мені. Пам'ятник, пам'ятник. Добре. Пам'ятник треба прочитати стоячи. Ну, ви розумієте, що це про Бубабу. Ми помремо не в Парижі, бо ми взагалі не помремо. А якщо ми помремо, то в Парижі, так само, як і в Голлівуді, Гонконзі, Женеві, Яремчі, Сан Ремо. Після нас буде море порожніх пляшок під столом на суді. Це ж яке непосильне служіння на благо поспільства. Заганяти поезії прутень у дупу добі, малювати свій герб на розгавканих писках дебільства, розважати партійців, патриціїв і кей джі бі. Нас народ не забуде, нам пам'ятник буде у Львові. І так само на всіх постаментах і тронах земних. Неборак, Ірванець і ще отой третій. А хто він? Запитає зненацька один із туристів дурних. Я б йому відповів, я йому відповім уже зараз. Ах ти телепню, берзню, дурило і сучий ти син. Нас на цоколі троє, четвертий на цоколі фалос. Це, здається, філософ такий давньогрецький один. І навіки застигнемо ми в божевільному Львові перед оперним, в центрі, проспект Бубабу, мов ріка, і хлопчиська вночі малюватимуть хрін на Сашкові, а небесна ворона обкрапає неборака. Ну, як, якщо я комусь із вас ще не сильно набрид, то запрошуємо на вісімнадцяту тридцять до а, перемоги. Ми будемо воювати до перемоги.
Пане Юрію, від всього студентства ми дякуємо вам за творчість. А нашим всім студентам я нагадую, що книжку потрібно придбати зараз, тому що потім її не буде.
Ого. Ага.
Ні, ні, це я, я вже уявляю, що герой буде сидіти і.
Так, лишили. Добре, зараз принесу.
А ручка яка повертається.
Через дві хвилини будуть книжки.
Ви знаєте, на фоні тиждень смерті ви мій
Так, так, так. Дякую.
Ой, дуже вам дякую.
Я декілька разів перечитував дванадцять років, і кожного разу я відкривав для себе щось нове. І сьогодні те, що я з вами зустрівся, це не даремно, це не випадково сталося, тому що я тільки що мені не повірять, якщо я розкажу вдома, що я
Дякую. Ще раз ваше прізвище.
ще.
Дрючок.
Так, тому що моя сім'я закохані у вашу творчість, і ми всі читаємо ваші книжки, і ми слідкуємо за вашою творчістю.
Дуже вам дякую.
І знаєте, я тут коли
Так.
я зараз просто хвилююся, затинаюся трохи, не звертайте уваги.
Не хвилюйтесь.
Можете побажати мені побажання творчих досягнень? Це буде мені дуже приємно. Ще раз дякую вам за все.
Луциків, ти не влазиш завжди. Ще раз. Ну, Луциків.
Дякую.
Реклама. Це абсурдно.
Вже забуваю дату. Кольці чи кулі? А, зараз. Е, зараз, здається, Святослав ще якісь книжки повісить. Смайлик. Аж слона дуже.
А я якось кажу смайлик не.
Ну, на фоні автора, мабуть, я це маю сказати, щоб це було зрозуміло, про що, про що йдеться. Що наша команда, ну, так би е, мовити, туронавтів, це е, три людини. Е, перша людина – це пан Юрій Андрухович, він же автор, він же людина, яка надає автограф-сесії, він же е, людина, яка збирає прес-конференції, е, людина, яка е, виконує автограф-сесії. Я е, видавець, е, президент, оскільки е, наш тур не комерційний, я ще й меценат, а також я е, водій, вантажник, охоронець та е, продавець книжок. І пані Ірина, це, е, це наша е, прес-секретар, фото-відеооператор, е, модератор е, презентації, спілкувань і е, просто чарівна жінка е, в нашому маленькому колективі.
Ніна. Ліля.
Ось. Біля е, нашого Ягуара, яким ми мандруємо Україною, е, я буду е, зустрічати автора е, у е, кашкеті, окулярах і е, білих рукавичках.
Всю Україну?
Так.
Як ставиться ставлення Ягуара до українських доріг?
Добре. Це ж хижак.
Угу. І ще таких на наші дороги.
Так, ось так я зустрічаю
Угу.
пана Юрія.
Пан Ю- Ю- Юрій любить спереду сидіти, ззаду дрімати.
Ну, ми йому запропонували сидіти спереду, і він погодився.
Що?
Ось так я зустрічаю його. Ретельно готуюсь. Зараз я маю протерти ручки.
Ось так скло. Е, звичайно, е, з сторони пана Юрія скло протираю ретельніше. Так. І, звичайно, ручки, тому що це важливий інструмент. Так, тут пані Ірино. Так. Все гаразд. Так, ось.
А для чого білі рукавички?
Е, до того, щоб. Е, тому що це парадна форма водія.
Угу.
І.
Це в райдері пана Андруховича записано, чи це власна ініціатива водія?
Ні, це, це мій міні-перформанс. І я вважаю, що кожному було б приємно, коли, коли би їх зустрічав водій у білих рукавичках. А ось і пан Юрій. Так, увага. Увага.
Карета подана.
Е, коли, коли автор підходить до автомобіля, водій завжди віддає честь. Так. Відкриває
Вольно.
двері.
Зараз.
Забираю плащ.
Квіти, плащ.
Забирає все, що віддається. Так, спочатку забирає рюкзак.
Чогось. Да, давай щось з цим зробимо. <clears throat>
Ні, це пані Ірині передається квіти.
Квіти, так? Пані Ірино.
Квіти, так.
Дякую.
Е, забирає рюкзак.
Потримаю. Це для мене честь потримати ваші квіти.
Е, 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 обережно. Так. Ось.
Так.
Вперед я його беру, так?
Так, ні. Так.
М?
Так.
Святослав помирає. Що ви думаєте?
Потім. Е,
Потім ми запрошуємо
а,
Ні, ні, я...
Іру на заднє сидіння.
ну, поки що автора на передній.
Квіти нам назад. Щоб ви не їхали.
Кві, квіти. Які квіти?
Е, цей.
Сідайте, пані Ірина, будь ласка. Все, мій.
Щас- Щасливої вам дороги.
Ми відправляємось. До побачення.
До побачення.
На все добре.
Вам все добре.